Привіт! У мене в користуванні були вже два батарейних монітори, шунти від Victron, і я хотів би якраз поділитися своїми враженнями від користування. Спершу я купив бі ем ві сімсот дванадцять, і от не так давно я бі ем ві сімсот дванадцять віддав товаришу, просто тому що виявилося, що ми не дуже користуємося екраном і релешкою, і нам достатньо функції самого шунта, тому я поміняв на звичайний смарт-шант. Одразу почнемо з мінусів. Я не знаю, чи це в усіх так, але в мене обидва, обидва ці шунти на початку брехали. Перший шунт ожив, я не впевнений точно від якої дії. Ми якраз тоді переїжджали з двадцятичотирьохвольтової системи на сороковосьмивольтову. До цього яка в нього була проблема? Він не дораховував, не зовсім правильно рахував рівень заряду. Тобто, на перший погляд, от ніби по ватам, ніби все добре, ніби точно, але судячи зі всього, недостатньо точно, раз він погано рахує. І чи то через те, що ми йому вимикали живлення, поки переставляли, чи то через те, що я скинув його до заводських налаштувань, чи то через те, що я його калібрував по нулю. Коротше, якась з цих дій все виправила, і після цього він прям з філігранною хірургічною точністю. Тобто, щоб ви розуміли, навіть після там двадцяти днів плато, поки знаходились акумулятори, він навіть після двадцяти днів без синхронізації, він ідеально от ампер-година в ампер-годину сходився на ста відсотках потім, при повторному заряді до ста. Що стосовно смарт-шанту, знову ж таки, отримали, і він брехав. Але тут, мені здається, причина в тому, що він якось по нулю не дуже добре відкалібрований був з коробки. От не, не так давно я його, я його раз відкалібрував, але все одно вийшов якийсь бред. Мені здається, що калібровка не зберіглася при вимкненні живлення. Таке відчуття принаймні. А от потім другий раз я вже його калібрував без вимикання живлення, і мені здається, після цього він теж став рахувати точно. Принаймні я після цього робив тільки один експеримент, і він показав, що він на ста відсотках вже зійшовся точно по напрузі на цей раз. Ну, та якось так, в цілому, яка була мотивація для покупки, це бачити точний сок батарейного блоку з LiFePO акумуляторів. Зараз, оскільки акумулятори ен ем це в мене, то це не дуже має сенс в плані рівня заряду, але все одно, типу, він же ж рахує його точно, без викривлень через навантаження, бо там же ж даєш струм навантаження, він прос-, напруга просідає, даєш струм заряду, напруга зростає, і відповідно все одно шунт дає набагато точніше і без викривлень. Але все одно важливою функцією є для мене це ось точне визначення ватів, тому що я використовую це для, ну, розуміння ефективності системи, для вираховування по всяким формулам, там ка ка де, інвертори і так далі. Коротше, мені просто подобається, що я можу в будь-який момент часу чітко знати, скільки ватт заходить або виходить з акумулятора. Для мене це дуже важливо. Ну, та якось так. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарі. Дякую за увагу.